Друзі, українська агенція нерухомості в Іспанії Realtor 3D вітає вас! І ми сьогодні знаходимося у ще одному мальовничому і класному містечку Іспанії. Це Torrevieja. І ми не у центрі, ми знаходимося трішки віддалено від центру, але в дуже унікальному місті. Чому унікальному? Тому що за моєю спиною ви можете бачити одне із солених озер, чим славнозвісна Torrevieja. Ось воно зовсім близенько, це вже заповідна зона. Зазвичай це озеро має нереально класний рожевий колір, але для цього сонечко має піднятися вище, наразі світанок. І що ми маємо? Ми маємо сьогодні для вас бунгало. Так, не квартиру, а ціле бунгало. Бунгало 75 метрів квадратних за 132 тисячі. Отож, зараз ми його подивимося. І відразу скажу, що 5 хвилин на машині з цього місця на вас чекає два величезні супермаркети: Меркадона, Карефур, торгівельні центри з різними шопінгами, так, де ви можете провести. Взагалі це повноцінне класне місто, де проживає 100 тисяч населення, є парки, є школи, стадіони, транспортна розв'язка, лікувальні грязі, солені озера, море. Ну, так скажімо, курорт. Отож, а зараз переходимо безпосередньо до самого будиночку. Покажу вам терасу. Зараз ми знаходимося на терасі, і ви бачите велика тераса. Ви тут можете собі відпочивати, можете поставити столики. Наразі тут стоять лежаки, тому, якби, скажімо, це простір на ваш розсуд. Далі на нас чекає другий поверх. Так, тут два поверхи. Отож, поїхали. Так. І зараз на нас чекає дві кімнати. Кімната номер 1. Прошу. Вона невеличка, дуже охайна, чистенька, все гарненьке. Іспанський кондиціонер. Повірте, він дуже класно охолоджує, тобто тут додатково ставити ще нормального блоку цього кондиціонера, до якого ми звикли, не потрібно. Повністю у всьому будинку замінені пластикові вікна, стоять новенькі. Там стоять решітки захисні, є москітні сітки. Не дивлячись навіть, що це маленька кімната, тут є вмонтована шафа. І, як ви бачите, це електробатарея. Так, ви включаєте розеточку і можете прогрівати будиночок. Ну що, пішли дивитися наступну кімнату. Наступна кімната в нас більша. Вона має вже одне, але таке двоспальне ліжко, скажімо. Так само все чистеньке, все біленьке, дуже акуратненьке. У цій кімнаті вже дві шафи. Одна шафа і друга. Друга шафа вмонтована.
Що тут ще є? Так само, дивіться, є електробатарея. Ви собі можете окремо отоплювати кожну з кімнат, обігрівати так. Знову ж таки, замінені всі стеклопакети. Тут стоять вже металопластикові, гарні вікна і москітні сітки, щоб комарики вас не кусали. Ну і скажу вам, що їх тут насправді не дуже багато. І на другому поверсі є санвузол. Будь ласка, дивіться, повноцінний санвузол з душовою кабіною. Знову ж таки, тут абсолютно нічого не треба змінювати. Абсолютно. Все залишається таке. І тепер поїхали на перший поверх. І що маємо на першому поверсі? На першому поверсі в нас є велика вітальня. Ви бачите, ось така вітальня. Всі меблі, друзі, що ви бачили і зверху, і на цьому поверсі першому, вони залишаються. Тобто бунгало продається абсолютно мебльованим. Тому дивіться, це вітальня. Вона велика, вона простора. Є диванчик, можете відпочивати. Все новеньке, нові біленькі, гарненькі меблі, вікна замінені. На першому поверсі є також свій санвузол, тобто у бунгало два санвузли. Це такий собі гостьовий. Ось, зверху, бачите, бойлер, тобто отоплюється бойлером, не отоплюється, вибачаюся, нагрівається вода. Ну і безпосередньо, якби улюблене місце всіх господинь. Це кухня. Поїхали дивитися кухню. Так, кухня. Вона в прекрасному стані, в ідеальному, по-іншому не сказати. Все вимито, все гарне, все ніде не лущене, ніде нічого немає. Плитка електро, не газова, вже йде електроплитка, має витяжку. Ось тут от прикольно використаний простір, є мікрохвильовка, навіть два холодильники. Ось, вікна немає. І є ще один холодильник, ви можете бачити, ось він знаходиться. Також тут такий маленький сюрприз. Опа! А там просто таке місце, якби під сходами, де ви можете зберігати свої там будь-які речі. Бачите, вона, тобто, достатньо велика. Ой. Але собі тут можна ховати все, що ви забажаєте. І на цьому ще не все, тому що є ще на дворі своя така тераса. Отож бо.
Друзі, подивіться, закрита територія. Закрита територія. Достатньо багато простору для того, щоб поставити свій стіл. Він може стояти як ось тут, так і тут. І взагалі де завгодно. Тому ви можете собі снідати, обідати, вечеряти на дворі. Якщо вам палить сонечко, ви можете відкрити. Ось тут є дуже класна система, яка висувається і робиться такий якби тіньок, скажімо, видвіжний козирьок. Тому тут абсолютно все продумано, все дуже ідеально, все дуже чистенько. Тому, друзі, не зволікайте. 75 метрів квадратних біля заповідної зони, біля рожевих озер солених, де класний дуже клімат, де взагалі Torrevieja має свій определений, як то кажуть, клімат, дуже корисний для здоров'я. Ще раз, 75 метрів квадратних за 132 тисячі. І у вашому розпорядженні ціле бунгало. Пишіть, чекаємо на вас. Друзі, а ще цей будиночок має басейн. Басейн не свій персональний, а тут цілий комплекс будинків. Ось, і на окремій території винесений басейн. І у кожного власника є ключики. Ось двері, бачите, можна закрити, і він такий зачинений приватний басейн. Ось так і для дітей є місце, і для дорослих. Ну, кайф!
Summer 43, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.